Говорити з нашим спікером. У нас речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, я вас вітаю. Христос воскрес! Насамперед хочу вас привітати з великодніми святами, побажати вам благословення небес і підтримки і захисту небес.
Дякую і воістину воскрес. Дякую вам.
Пане Андрію, давайте розбиратися. Тут така цікава інформація до мене прийшла, що ініціатива група росіян у Вашингтоні планує третього травня провести ход ходу безсмертного полку. Я знаю, що раніше нічого подібного, ну, в Європі останнім часом не було, і якщо навіть були спроби, то їх локалізували. І ось зараз заявка е, про оцю ходу безсмертного полку до вісімдесятої річниці так званої Великої Вітчизняної війни завершення. І от в мене запитання, чи може так статися, що третього травня у Сполучених Штатах Америки пройдеться так званий безсмертний полк, те все, що ми ахінею цю спостерігаємо в Росії щороку фактично?
Через е, посади президента Путіна, ну як це є нормально чи ні, ми тут в Америці е, розбільшилося, спочатку вже десять-п'ятнадцять літ тому розбільшилося е, цей, цей театр такий безсмертного полку.
Угу.
А, так як ви згадали, що ми вже кілька літ не бачили в Європі, так само від двадцять другого ми не бачили по цілої Америці. Поза минулого року декотрі е, згадки починалися е, не в центральних містах, але в декотрих містах це було. А, е, дуже швидко реагувало не тільки українці, але е, вся американська спільнота так само.
Угу.
То тут так само, як е, коли е, раніше у двадцять четвертому році був згаданий день, е, день російської спадщини на одному стадіоні, один з наших спортів, дуже швидко не тільки реагували українці, але так само е, американська спільнота. Я так само думаю, що пропонована, пропонований цей безсмертний полк, він відчує відгук від локальної спільноти терміново.
Угу. Угу. А офіційна влада в Сполучених Штатах Америки як відреагує? Мені просто цікаво, ну, е, безсмертний полк, ну вони ж не можуть десант перекинути з Росії до Сполучених Штатів Америки. Невже є в Штатах хтось, хто зголоситься, навіть якщо це колишні там росіяни, які мають громадянство Сполучених Штатів Америки, можуть зголоситися на участь в такому марші? Ну, даруйте, для мене це щось з розряду фантастики, однак все ж таки.
Ну, мені так було навіть і перед е, повномасштабною війною, чи навіть перед десятилітньою війни.
Угу.
А, і реагували наші активісти, не тільки українці. Я стояв з плакатами, з білорусами, з поляками, коли-небудь цей безсмертний полк би починався, а, чи тут в Брукліні, у Нью-Йорку, а, чи у Вашингтоні, чи в інших містах.
Угу.
А, тут це просто театр був, це просто пропаганда а, а, нашого ворога про їхню славу, не про славу е, поневолених народів.
І е, реакція тут, я думаю, так само, як сказав, коли-небудь починається ідея. Я можу згадувати, що у декотрих містах довголітні були тижні української, е, не української, російської спадщини, яка, які були е, завершені у двадцять другому році.
Угу.
Але кожному року до мене би звернулися американські лідери, казали: Андрію, а мабуть ми би перейменували на русиномовну спадщину, чи це би працювало? Я казав, ні, так не буде.
Угу.
Або, або е, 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 всі народи навколо Росії якось. Е, треба, треба пригадати американцям, що ми працюємо до пост-Росії, до цього, що буде після е, перемоги України.
Тепер, повертаючись, власне, до теми, ми очікуємо цього тижня зустріч і переговори у Лондоні. І в мене запитання, от все ж таки, деякі видання пишуть, що е, Штати чинять тиск насамперед на Україну, не на Росію. І от в мене запитання, чи справді ось ця зустріч в Лондоні, це може бути продовженням зустрічі у Парижі минулого тижня, коли говорили, що приліт американського десанту – це спроба через європейських партнерів тиснути на Україну в питанні певних поступок. І от Wall Street Journal написало, це визнання російським Криму і це відмова остаточна з боку України від членства в НАТО.
Ми так чуємо від Білого дому, від речників нашого президента тут, як і в колі всіх фанатів, що буде, буде якийсь додатковий натиск на Україну, але це чому Україна йде двосторонньо. З Америкою це є зовсім інша політика, як, як з, зі Західним альянсом. І це чому треба е, вступити до, чи до Лондону, чи до Парижу, але пліч-о-пліч разом з нашими союзниками. А чим більше Україна не стоїть сама, але можна показати, що е, так як президент Макрон ми бачимо, чи Кір Стармер, чи інші лідери Європи можуть стояти разом з нами, показатися не тільки до нашого ворога, але й так само до Сполучених Штатів, що тут нема справи тільки одної країни, що Україна це воює за цілу Європу, і, і втім Україна буде мати прихильників.
Як ви думаєте, чому Путін пішов на перемир'я, оце от тридцятигодинне? Які є думки от в Сполучених Штатах Америки, які є оцінки? Тому що є думка про те, що Путін просто справді злякався, що Штати вийдуть з переговорного процесу, і це дуже непокоїть Путіна, тому що це йому фактично дозволяє тягнути аля, знаєте, тягнути час, начебто мир, мирні переговори, щось вони переговори якісь ведуть, але він реалізовує те, що він запланував на полі бою на фронті.
Тут не було реакції, ніякої відповіді від Білого дому щодо таке припинення на, на тридцять годин.
Угу.
На жаль, для Путіна Америка про це не дбала. Не тільки наша преса про це багато не говорила, поза тих, що говорять про справи України. Але Білий дім, то він займався в канікулях, тут великодні свята і всі інші приготовки не тільки у Білому домі, але й так само у Флориді.
Угу.
То для Путіна, як він би хотів отримати якусь позитивну реакцію, це не перейшло.
Угу. А могли бути якісь домовленості, даруйте, того ж таки Віткоффа і Путіна, і стосовно того, щоб Росія зробила цей крок? Ну, розумієте, завжди шукаю, умовно кажучи, якусь змову, якусь конспірологію. Могло, тобто, щоб цей крок сподобався Трампу, і, відповідно, в цій історії Путін виглядав дуже красиво в очах того ж таки Дональда Трампа. Може бути якісь домовленості? Ну, ми знаємо, що Віткофф дуже сильно тягне Росію і Путіна, знову ж таки.
Дуже. Так, і це мені не, не серйозна особа, <clears throat> але так само побачимо, як він поводиться з Іраном, як ми тепер шепоти виходить з Ірану, що Америка буде підтримати позицію Ірану <laughs> якось у, у які переговори.
Угу.
І це все праця Стіва Віткоффа. А, а щодо е, при, приближення не тільки позицію Віткоффа, але щоб показати Трампом, що це е, на тридцять годин якийсь е, Путін стоїть до миру. Я думаю, всі акції, які ми побачили через українського ЗМІ, через європейського ЗМІ, е, показати, скільки ракети, скільки атаки відбулося під час такого е, великоднього примирення, то ми, ми вже бачимо, я, я думаю, це, цей аргумент пропав.
Угу. Ще повертаючись до тієї інформації, секретний оцей от план мирного врегулювання, який оприлюднив Wall Street Journal. Я вже згадувала, що Крим російський і, відповідно, остаточна відмова України від членства в НАТО. Однак, паралельно Штати начебто не будуть проти того, щоб була військова підтримка України. Вони розглядають варіанти нейтральної території в районі ЗАЕС і навіть контролю над ЗАЕС. Однак, ну, звісно, там є розподіл електроенергії, але все одно, ну, умовно кажучи, це ну, контроль з боку Штатів е, довкола е, Запорізької електро... атомної електростанції. І знову ж таки, якби немає остаточної підтримки з боку Штатів того, що хотів Путін, це поступитися іншими чотирма територіями, де присутні росіяни. Однак, правда, немає і, в принципі, так, однозначної вимоги до Росії вийти з цих територій. І от запитання, на вашу думку, якщо розглядати це як реалістичну пропозицію мирної угоди, ем, чи варто Україні якби розглядати цю пропозицію і чому не варто краще розглядати?
Якщо реалістично, це є чіткі слова тут, <laughs> що я, я не бачу, що це є реалістична пропозиція.
Угу. Угу.
І Україна, Україна повинна робити це, це і продовжити свою справу, яка є звернутися до міжнародних лідерів і спитати, до нас звернулися перед повномасштабним вторгненням, щоб ми не стали члени НАТО, щоб і такі, і такі довірення угод ми би підписали. А після цього міжнародні злочинства, військові злочинства відбулися на нашій території. Тобто ми не будемо підписати такого, такої угоди, яка питається, що е, спитає Україну, щоб ми відмовилися, так як перед війною вони хотіли, щоб ми відмовилися.
Угу.
Тут стратив наш ворог е, принцип і, і статус, і, і більше повинні бути повернення від нашого ворога. І я думаю, це чому ми підкреслюємо справедливість у, у, фінальне, у фінальної угоди. Побачимо, де як це відбудеться, але е, звернутися до ваших питань, як це, якщо це реалістично, чому мені це не реалістичне, бо так як різні військові аналісти, я е, впевнений, що Путін хоче продовжити е, війну цього літа, е, що він е, би хотів мати переговори після атаки через літа.
Я з вами погоджуюся, і я розумію, тому що ну, українці живуть вже, вибачте, більше одинадцяти років з цим сусідом, даруйте, не хочу коментувати і пояснювати, що це. Однак, спостерігаючи за адміністрацією Дональда Трампа, навіть з останнього, що він написав, почнуть вести обидві сторони, Україна і Росія, великий бізнес зі Штатами, і зароблять статки, але в цій ситуації виглядає якось так, тобто ми маємо щось віддати, якщо розглядати це як варіант, так, але з боку Росії, даруйте, нічого, вона тільки плюшки отримає по факту. Тобто вести бізнес – це означає, що вони зможуть наполягати, їм можуть розморозити їхні активи, можуть зняти з них санкції. А в Україні, ну, даруйте, Росія вести бізнес, отримавши всі плюшки, і Україна, якій, даруйте, не плюшки, а батіг пропонують.
Сто процентів, я <laughs> згодуюся. Втім, так само ми, ми дуже мирно тут розмовляємо, але що, що діється?
Угу.
Багато з цього дуже мудро не тільки лідери з останніх три років, але так само речники різних країн підписали не тільки специфічні санкції і, і режими, що є досить скомпліковані, щоб вигнати.
Угу. Угу.
Тут буде проблеми для президента Трампа специфічно, бо він має дуже обмежену команду, Цього тижня ще один скандал, його міністр оборони. Цього тижня Цього, цього тижня так само має бути оголошення від Держдепартаменту, як він, вони на пів будуть бюджет Держдепартаменту е, скасувати.
Гегсета. Угу.
А, то його команда зменшується, коли зараз тоді він хоче мати найбільший вплив міжнародний і показатися до європейських лідерів. Так само можемо згадати, що дивимося, хто бере участь тут, що Макрон збирається, Кір Стармер збирається, інші лідери збираються, а сам Трамп не, не має можливість, чи він боїться, чи що-небудь.
Угу.
Він, він ще не брав участь у, на європейській території в таких е, обговореннях. То це покаже не сила Америки, але що вона тепер зменшилася. І чим більше він може гаратати, що він би хотів мирну процедуру і так, так, так. Я думаю, що міжнародні лідери покажуть, що це є лідерство, коли вони активно беруть участь у тих переговорах.
Ех, хотілося б, щоб він прилетів все ж таки до України, як його запрошував Володимир Зеленський, а не приперся під соусом, начебто є якісь домовленості до Путіна, пане Андрію, тому що, ну, виглядає поки що так все не дуже добре. Спасибі величезне вам за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з тим, що ж може відбутися двадцять дев'ятого квітня. Нагадаю, що